Частина три. Вони вже тут. З вами Оповідач Ночі. Після тієї ночі я зрозуміла одну річ. Якщо Алекс каже «не обертайся», це не порада. Це єдиний шанс вижити. Я більше не вмикала світло в під'їзді. Я навчилася рахувати сходи на дотик. Навчилася не здригатися від кожного шороху. Але страх не зникав. Він оселився. Я почала помічати людей, яких раніше не було. Вони з'являлися ввечері. Стояли біля під'їзду. Ніби чекали когось. І завжди дивилися не на двері, а вгору. На вікна. Моє вікно. Вони шукають не мене, сказав Алекс, коли я розповіла. Вони чують тебе. Чують. Він кивнув. Ти стала занадто помітною. Для кого? Він не відповів одразу. Для тих, хто не живе, сказав він тихо. І не вмирає. Тієї ночі я прокинулася від того, що хтось торкнувся мого обличчя. Не різко. Ледь-ледь. Я не закричала. Я навіть не поворухнулася. Бо в кімнаті пахло не моїм домом. Сирістю. Холодом. Чимось старим. Не дихай, прошепотів голос біля самого вуха. Я впізнала його. Алекс. Вони тут. Я лежала, дивлячись у стелю. І відчувала, як серце б'ється так голосно, що, здавалося, його чують усі. Де? Прошепотіла я. Усюди, відповів він. Але вони ще не бачать тебе. Що їм потрібно? Пауза. Ти. Я почула звук. Не кроки. Не дихання. Скрегіт. Наче хтось повільно проводив нігтем по стіні. Не рухайся, сказав Алекс. Що б не сталося. Скрегіт став ближчим. Я відчула холод біля ноги. Потім, на зап'ясті. І тоді я зрозуміла найстрашніше. Рука спрямована вправо, це не Алекс торкався мене. Я різко сіла. Світло спалахнуло. Кімната була порожня. Алекс стояв біля дверей. Його обличчя було напружене. Як у людини, яка щойно програла. Ти зробила помилку, сказав він. Вони були тут. Він кивнув. І вони знають, де ти живеш. Що тепер? Він подивився на мене довго. Тепер я більше не зможу тебе стримувати. Стримувати від чого? Він підійшов ближче. Від себе.
Раптом з коридору пролунав удар. Сильний. Глухий. Двері затремтіли. Вони не стукають, сказав Алекс. Вони перевіряють. Що? Чи я все ще тут? Другий удар. Я побачила, як у його очах щось змінилося. Не злість. Не страх. Голод. Марто, сказав він хрипко. Якщо я скажу тобі тікати. А якщо не встигну? Він не відповів. І ця тиша була страшнішою за будь-яку правду. Третій удар був сильнішим. І тоді я зрозуміла. Цієї ночі я побачу, ким він є насправді. І ким можу стати я. Фінал у частині чотири.